Вітаю учнів 10 класу на уроці мистецтва. Сьогодні ми з вами поговоримо про Індію, країну релігійної толерантності. Багато століть Індія представлялась європейцям казковою країною з великими багатствами. Назва цієї країни походить від історичної назви річки Інд. Давні греки називали індійців Індо, що означає «люди Інду». Конституція Індії визнає та вживає в офіційному користуванні також другу, власне, історично першу назву Бхарат, що походить від імені давньоіндійського царя Бхарати. Третя назва Гіндустан, що з перської означає «країна індійців», використовується з часів імперії Великих Моголів, однак офіційного статусу немає. Індію населяють кілька сотень націй і народностей. Вони розмовляють різними мовами і діалектами, яких нараховується близько 900. Державна мова Індії – це хінді, а другою державною мовою тимчасово вважається англійська. Духовні праці написані стародавньою мовою санскрит. В історії культури Індії співіснують три світові релігії – буддизм, християнство, іслам. Ці релігії внесли суттєві зміни в культуру, вступивши в складну взаємодію з різними її елементами і сторонами. Чотири великі релігії світу походять з Індії. Це індуїзм, буддизм, джайнізм, сикхізм. Буддизм виник у VI-V столітті до нашої ери. Його засновником був індійський принц Сіддхартха Гаутама, якого пізніше назвуть Будда Шак'ямуні, що означає просвітлений. Він вважав головним моральне вдосконалення людини. Гаутама народився в сім'ї царя приблизно 563 року до нашої ери. Провидець Асита оголосив, що немовля стане або великим царем, або великим святим. Його батько, бажаючи, щоб Гаутама став великим царем, захистив сина від релігійного навчання і від знання людського страждання. У 16 років батько влаштував його шлюб з принцесою Яшодхарою, і вона народила сина Рахула. Гаутама ні в чому не знав обмежень в матеріальному плані.
але залишався внутрішньо незадоволений таким життям. Одного разу Гаутама, виїхавши за межі палацу, побачив чотири видовища: старого каліку, хвору людину, труп, що розкладається, і відлюдника. Тоді він усвідомив, що смерть, хвороби, старість і страждання неминучі, що бідних більше, ніж багатих, і багатство в кінцевому рахунку перетворюється на прах. Це спонукало Гаутаму у віці 29 років, саме у день народження його сина, залишити свій дім, родину і майно, щоби стати ченцем. Він присвятив життя вивченню того, як подолати страждання. Він пішов шляхом логічної медитації під керівництвом двох брахманів-пустельників, і хоча він досяг високих рівнів свідомості, він не був задоволений цим шляхом, оскільки питання і проблеми життєвих страждань, що мучили його, так і залишилися без відповіді. Через 6 років на межі смерті він виявив, що суворі аскетичні методи не призводять до пізнання істини, а просто затуманюють розум і виснажують тіло. Після цього Гаутама почав переглядати свій шлях. Він згадав момент з дитинства, коли він відчув занурення в транс. Це повалило його в стан зосередження, яке здавалося йому блаженним. Гаутама сів під фікусовим деревом і поклявся, що не встане, поки не знайде істини. Після 49 днів, у ту ніч, коли він народився, у віці 35 років Гаутама досяг просвітлення і повного уявлення про природу і причину людських страждань, а також про кроки, які необхідні для усунення цієї причини. Після цього отримав ім'я Будда. Будда пропонував священні істини. Він говорив, що все життя людини – це страждання, а причина страждань – це наші бажання. Щоб позбутися цих страждань, треба позбутися бажань через нірвану і згасання пристрастей. А для цього треба пройти 8 станів з метою очищення і спокою. Що це за 8 станів? Перший стан – це правильне розуміння. Людина має усвідомити, що у світі є страждання. Наступний крок – це правильні наміри. Кожна людина має визначити свій шлях і обмежити пристрасті. Третій шлях – це правильна мова. Ми повинні правдиво і доброзичливо спілкуватися один з одним. Правильні вчинки – це добрі справи. Наступний крок – це правильний спосіб життя.
Будда учив, що ми не маємо права шкодити живому. Наступні кроки – це правильне зусилля, правильні помисли і вміння зосереджуватись, споглядати, заглиблюватись у пошуках істини. Дуже рано склався скульптурний канон зображення Будди. Поза, певні положення рук і ніг і голови, навіть положення пальців рук були строго канонізовані. Будда зображався з мигдалеподібним овалом обличчя, з довгими мочками вух, а це знак шляхетного походження. Третім оком або коштовністю на лобі – це знак духовного бачення. Бугром на тімені – це символ мудрості. З Індії пішла наступна релігія – індуїзм. В перекладі означає вічна релігія, вічний шлях або вічний закон. Це стародавня національна релігія, індійське язичництво, корені якої ведуть до ведичної цивілізації. Зародилася ця релігія близько 2 тисячоліть до нашої ери на території Індії. Індуїзм припускає поклоніння безлічі божеств, але трійці верховних богів Тримурті обов'язково. Перший творець – бог Брахма, він сотворив світ. Вішну – це охоронець світу, а Шива – він руйнує світ у кінці життєвого етапу. У середині другого тисячоліття до нашої ери в Індію прийшли арії і принесли свої священні книги Веди, що означає знання. Веди – це джерело історії і знань людства, написані більше 3000 років тому. Арійці вірили, що людина складається із смертного тіла і безсмертної душі. Так виникла релігія ведизм. Через певний час вона переродилася в нову релігію – індуїзм. Індуїсти мають священні книги Веди. Суворих канонів у них немає. Будда в ведах індуїстів представлений як 10-те земне втілення Вішну. Індуїзм проповідує реінкарнацію, тобто переродження душ. Також карму – це доля, яка залежить від вчинків людини, та вічність – народження і смерть. Наступна релігія – джайнізм. Це релігійно-філософське вчення, що виникло в Індії приблизно в VI столітті до нашої ери. Поширене воно в сучасній Індії та Шрі-Ланці. Засновником джайнізму вважається проповідник Вардгамана.
Основою джайнізму є віра в низку перероджень, можливість звільнення від сансари, суворий аскетизм, незмінна цінність життя в будь-якому його прояві та, як наслідок, нечинення шкоди живим істотам. Це називається ахімса. Сикхізм – це релігія, заснована в північно-західній частині півострова Індостан гуру Нанаком. Гуру – це духовний вчитель. Сикхізм поєднує ідеї індуїзму та ісламу. Сприймаються індуїстські концепції карми і перенародження, але відкидається кастова система. Сикхи вірять, що Бог є єдиною реальністю і що духовне визволення може досягатися шляхом вгамування його через сердечний піснеспів, повторення священного імені, медитацію та служіння. Отже, індійська культура є однією з найстаріших і найрізноманітніших культур світу. Це має вирішальне значення для всієї Південної і Південно-Східної Азії. Вірування і релігії відіграють в Індії значну роль. Це країна походження кількох світових релігій – індуїзму, буддизму, джайнізму, сикхізму, які своїм впливом формували культуру цієї країни.